Там три монстра. Там три монстра, пацаны, не пройдем. Да, блядь. Или пройду, что вы думаете? Их трое. Сделай возврат денег. Профик не заслужил рэпа. Бля, ну он запретки стреляет, да, мне это вообще не нравится. То, что запреточки, это вообще плохо. Терпей, здорово, брат.
Сюда, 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 направо заворачивай.
Сколько левелов? Сказали бесконечно, типа, но типа на пятнадцатом там вообще жесть какая-то происходит. Мы сейчас на четвертом, вроде бы.
На, будешь пить?
Всім привіт, вас нормально чутно, ні?
Короче, следующую катку, мне кажется, сольем, пацаны. Ну, прошли, прошли. Четвертый уровень будет пожестче.
А кто-то еще живой, что ли?
Ку, let's go. Хто ще прийде? Почекаємо, поки хтось прийде. Скатаємо раз, разок в дуель два на два.
Да?
Ой, иди сюда.
Тільки купляй новий сет.
Один.
Спочатку треба проголосувати, чи це справді треба робити. О, пайплайн. Прикольна карта.
Говорити голосніше.
Пайплайн, пайплайн. Монако, здорово.
Пройдем ли мы четвертый уровень?
Сет фиолетовый.
Четвертый точно не
Чикс. Чикс.
Реально.
Чикс. Ахаха. На ножик. І тебе на ножик. Ні, на ножик тебе не вийшло. Ну, фіолетовий сет. М дев'ять, Керамбіт, Мантіс. Ну, ви поняли, я думаю. Піксельмен. Раз, мінус один.
Профик, еще в чате пиши, ладно?
Давай, пікни сюди. Ай-яй-яй. Лоу хпшний. Ай-яй-яй. Сильвер три, ну поехали, разнесем. Па. Чикс. Хорош, чел. Напи ЛМХЗ. Я так, ну, трошки пострімить.
Всё, я
Два вантапчика, з вас лайк. Вантапи не вийдуть. У мене не рігає чогось урон. Андрій Липаку.
Блядь, ну сука.
А, я один в два, понятно. Ладно, перебазуємося. Ну як він дає голову відразу? Як це без лайків, ти що? Фу, осуждаю. Ну те, що в мене придурок тімейт, то це да. Фу, осуждаю негров. Да що ж не летить? Може, їм теж поагримся трошки. Просто біжить агро. Ізі. Ех, грех урона. Такий себе. Тімейт дурок. Ізі. Ізі. Ізі.
Ну і де цей чел? Ура! Я його підірвав. Easy. Easy.
Пацаны.
Все в смоках. Проходим смок.
Блядь!
Easy. Попускаем. Попускаем. Попускаем токсиков. Попускаем. Детоксикация.
Какой-то инопланетянин?
Давай. Лежать. Хорош. Тиммейт почав играть. Easy.
Ты можешь подойти и все.
<laughs> Попустили токсиков. Побудем і самі трошки агро. <laughs> На easy попускаем. Окей.
Что такое ready нажать?
Хто хоче, щоб я попробував удачу з нових кейсиків, киньте плюс в чат.
Там пишут это все. Там какая-то кнопка ready.
Ку, я все бачу.
А, блядь!
Давайте купимо пару таких кейсиків і виб'ємо якісь там обичну рарку, просто попробуємо. Якщо випаде мантіс якийсь, то відразу можна купляти сет, я думаю. Ну що, пробуємо. Давай, купляємо скільки? два чи три?
Все, блядь, нормально. Второй выше, второй выше.
два чи три?
А может, кто меня закинуть? Или я
два чи три?
Q нажмите.
<clears throat> три.
У меня тысяча хп.
Деякі п'ять.
Посмотри, там есть что-нибудь?
два.
Открыл, там ничего нету.
три, п'ять. Давайте візьмемо
Здесь.
А, нихуя.
е, два плюс три плюс п'ять поділити на три. Ні, неправильно. два плюс три плюс п'ять.
Идите ко мне, Профик пишет, идите ко мне, у меня статуя за сорок
десять. Поділити на три. Правильно.
А мы закроем ее?
Го два. Поехали два.
Тут около вас монстр ходил.
Поехали. Пустим на любимый скин Власата. І можна відкривати.
Блядь, не ломай!
У, рарка, рарка. Що? Що? Аркана на першому же стрімі. Що це за удача? Якби ще статрек, ціни б їм не було.
Да, пиздец, профик.
Акімбо УЗІ. Акімбо УЗІ, аркановські. Аркановські з першого кейса.
Машины?
Перша аркана, яка мені випала з кейса. Відкриваємо другий кейс.
двенадцать тысяч.
Зайди на мій стрім. Я вибив аркану з першого кейса. Як думаєте, фулсейт зайде? <laughs> Мені кожного разу з цього...
А, все.
Бу... Це ми забустили на еф ен ві Pro, любимий скін Власата.
Третий еще на, получается, тысяч пять надо. Кто с нами в пати?
Нет, куда? Тысяч двадцать.
Так, щас. Ем... Чисто. Скільки вони коштують? двісті голди. Можна сказати, я купився. Все, Акімбо УЗІ. Прикольненьке сало. Якби нож було б ще краще. <laughs> О, вже Скадус пише.
У меня
Прикольні акімбушки, узішки.
тысяча семьсот, заебись.
<laughs> Ну що, давайте другий кейс. <laughs>
Gaming центр, кто помнит, там...
Та ні, мені з другого бустим на мою любиму зброю. І випадає кау. Випадає кау. Спорим, що випадає кау. О, кау випадає. Бачите, F N V Pro випав. F N V Pro випав. Дефо... Волосатовий любимий скін. Точка шістдесят шість.
О, там реально зелья. Мы несем, несем. Мы с профиком несем.
Да, я купився, якби ще Мантіс випав. Ну що, міняємо сет?
Все, давайте, закончим.
Якщо зайде Волосат, я відразу купляю новий сет. Ні, ну просто чо, чого мені не хочеться міняти, то що в мене такий от прикольний патерн на фенг, якого більше ні в кого нема.
Чучело идет, чучело идет.
дванадцятий патерн, як думаєте, за скільки тоді ставить?
Там идет, там у дропа и дедок, и чучело какое-то. Там четыре монстра, пишет профик. Там четыре монстра у наших, у нашей тележки. И сюда
Ебать.
Так, де в мене був скрін, що я взагалі.
дедок идет. Вон он идет, да. Вижу, вижу. Бля. Бля.
І ось цей прикольний керамбітик теж. За скільки поставить?
Став. Бежим. Ого, чучело там живет. Угу. Почему ты думаешь, что ГГ?
Тільки в мене звук щас буде поганий через. О, ось ті. А, ну да! Андрій Липа пропіарив і вже почалось.
О, бля, я думал, все. Я думал, это проеб. Слава богу, пацаны живы.
А, ты пугаешь, да?
Вот два на два. Проти кого? Кімбо Узішки, Overdrive Red. Імбові Акімбо Узішки.
Так рано.
Які мені випали з цього прекрасного кейса.
Вы что так рано положили? Ну и что теперь с ней делать?
Проти Остії Вентая. Ну, допустим.
Живые?
Ну, давайте я вже там поставлю запрос.
Я даже думал, я видел, я видел, как дед упор.
За скільки ставить Фенг? За скільки ставить Фенг, як думаєте?
А куда куда идти?
Та почекайте.
Баллы проиграли люди?
Дай мені новий сет купить.
Там монстр, там монстр, там монстр, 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 монстр.
Давайте поставимо за дев'ятсот вісімдесят вісім точка вісімдесят вісім.
База есть. Ой, тут ебать вещей. Чел бежит, чел бежит, чел бежит.
Чикс, чикс. Ам. Поехали за с- керамбитик за тисячу сто десь, тисяча сто сорок чотири десь. Ой, я походу по фулу продав. Ладно.
My Team Discord.
сімсот вісімдесят вісім точка вісімдесят вісім. Такс. Купляйте мій патерн.
И мы проебали, серьезно?
Выиграли, но
Чё, чё, пятый делаем?
прошли, если что.
Ну похуй, поехали, пятый делаем, нет. Две минуты.
А где профиль? А, вон.
Пятый уровень, ребят. Мы можем пересоздать, чтобы я микро был, да? Давайте пересоздадим, чтобы он с микро был. И потом, и потом я...
Окей.
Мы сейчас пятую сыграем, потом я оффаю, потому что там... Там девочки. Пока голосуйте, ребят, выиграем пятую или нет. Пятая это будет еще сложнее.
У-турупу.
Мы не слили, мы выиграли. Схуяли мы слили.
Мы слили, он прошел. Как мы слили, блядь, мы прошли на следующий уровень, магазин уже выиграли мы.
Так, ну, звук телеграма, ладно, так, буде нормально тепер.
Слили,
Давай, Монако хоче купити.
Да.
Давай поставимо його за скільки?
Там следующий уровень, и типа тогда...
Тисячу.
Да.
А если мы даже пятый пройдем, то все.
У меня там девочки ждут, что я буду...
<laughs> Че, тебе долго?
Они, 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 они ждут, а я тут сижу.
Все,
А я...
ради трех минут ждут тебя, да?
Ты давай, короче, прорывай.
Може, все-таки дев'ятсот п'ятдесят п'ять точка п'ятдесят п'ять.
Ну, пятый мы проведем, ставьте на нет. Да, блядь, Мич- Мичиган вас по-любому байтит.
Алло. Алло. Алло.
Пятый по-любому выиграем.
Так, а я поки піду вже ставить запросики.
Я рад, неужели?
Такс. Які перчатки вибрати?
Короче.
Оці плаг чи оці г- геометрик?
Сейчас у тебя
Ви швидше вибирайте.
Ты
Голосуйте за перший чи другий варіант.
за рулем Марьи Ивановны.
О, почти под фул стоїть, да ну.
Играешь, в эту игру играешь.
три, два, два, два. Не, не два, два, два.
Я не запретки.
Это запрет, играем.
три, два, два, два.
Короче, давай. А почему у нас четыре?
Денис, осуди.
Почему четыре белых типа? А у нас четыре белых типа в команде.
Ты зачем специально руинишь?
Кто? А это кто? Подожди, это Факус?
Плаг чи геометрик?
Зачем? Мы должны выиграть.
Магазин.
О.
Подожди, а что покупать?
О, вже купили перчі. Ура, мене купили перчі.
А у меня один хп, у меня один хп, у меня один.
Та сливайте мені вже ці перчі.
Почему?
Ой, М дев'ять.
А, ну, Е просто нажимаешь и все.
А де там керамбіт був?
Бля,
Так, керамбіт не була. чотириста вісімдесят п'ять. Як думаєте, ставить запрос на патерновий скін?
Один раз умер.
дві тисячі двісті. Ох, єма!
Погнали, все погнали.
Да у нас еще, подожди.
Як брать цей
Я понял, как сделать, чтобы это хп не пропадало.
дев'ять дев'ять три.
Не альтабайся просто.
Короче, просто поставим запрос
Окей.
дві тисячі вісімдесят вісім точка вісімдесят вісім.
Ты где-то?
У меня ноль баллов. Брат, нахуй ты делаешь эти баллы?
І
Стой, я, я не поставил, надо.
А я фишку, а я фишку не использовал.
флаг, флага перчі всі говорять.
Там прогноз открытый шаг.
Ну, не знаю.
Керамбіт не було, я вже взяв.
Ща я зайду в телефон.
Які перчі брать?
Тише не быть.
Ну, не знаю, я альтабу, мне все нормально.
І так.
Вот у меня
Перебили запрос, ну ви криси. два вісім, два дев'яносто точка.
Как Е нажимай.
Просто два дев'яносто.
Пошла жижка.
Ви перебили, зап... перебиваєте запроси.
Не закрывай.
Це досі стоїть, щоб прикольно.
пятьдесят на пятьдесят я вам скажу.
Та сливайте ви вже мені по фулу.
А вы что все съели?
два балла. А, можно делиться хпшками, прикиньте.
Да.
Сука, все съели, ничего не дали. Хербей, привет. Хербей Хаку зашел на стрим. О!
Геомет, так може ви визначитесь.
Погнали. Пошла жара.
Ставьте, да?
Плюс, яку, плюс цей.
Ну да.
Куплять за, купляємо зараз Мантіс чи чекаємо, поки він подешевшає?
Которого типа три часа.
Де тут Мантіс?
Там челики просто сидят.
Ось Мантіс Генезіс.
Да-да-да.
Я, я, я поставил радар.
Тихо, тихо, ребята. О, я знаю.
Посох. двадцать четыре тысячи.
Опа. О, тихо, тихо, я видел это, я видел. Тихо, тихо. Вы чё? Тихо, вы
Давай.
Ладно, Мантіс не берем.
Мне страшно. Давай, давай.
Давайте не будем. Ой, подождите, баллы еще можно ставить. А, закройте прогноз.
Отпускай.
Не надо, закрой прогноз, заколебал.
Да ну хто перебив? А, ну от ненавижу.
Отпускай,
Надо їх перебив.
Нет.
Придурок.
Який Кіргоут? Вертольот.
Закройте, блядь, прогноз.
Кому що?
Я не могу, я не могу альтабать, я пацаны, все.
Закройте прогноз, блядь.
Баттерфляй куплять чи ні?
Отпусти, отпусти, я донесу, отпусти, я донесу.
Закройте прогноз.
Отпусти, я донесу.
Да, закрылся, все, закрылся.
Отпускай, отпускай.
Зачем? Ну,
Подожди, пускай вот они разберутся.
нет, вы скажите, это рофл сейчас какой-то будет у вас, типа, и мы...
Что? Нет, отпускай, я донесу.
Дима.
Як, якщо бабочку, то яку брать? Що? Фо? Яке від Фоусейтю, я думаю, а хто? О, мені продали М дев'ять Digital Burst. За скільки? За три тисячі двісті. Тобто мені це було. Я скільки ставив за просто. А, тобто на сто голди окупився, да? Фоусейд, як, які, які перчатки брати? Ось такі от Plague. Чи які. Чи Geometric брати ось такі?
Come on, Фолсайт уже замовк, понятно. В принципі, не важливо. Ладно. Мантіс куплять поки не будем, поставимо с- от сюди запрос три тисячі. Коли подешевше злиють. Так, давайте зробимо тоді. Я просто зроблю зараз. Так, а що там з кером? Досі не злить не можуть. Давай вже два сто поставлю. Прямо. Давай зробимо ось так. У мене часу мало, того ми. Краще до фіолетового сету. А, не отак. А робимо ось так. Кавиці. Флаг. Кавиці. Геометрик. Він подешевше дуже. Такс. Запустили це. А, да ну. Реально. Придеться скріни шукати. А, я вас пон. І так, п'ять голосів уже, уже с- відразу плейк, всі плейк. Прям <laughs> всі поч... двадцять два результати. Окей, а давайте поки поїдемо дуелечку. Проти кого там було? Тиць. Я вас поняв. Тиць, тиць, тиць. Кого там ще? Вентай, сюди і Ості. Хто там Ості, я вже не бачу. Я вже не бачу, хто там є.
Ні, ну якщо набереться. Алло, хто там дуель хотів? Ніхто. Ніхто так ніхто. Придеться. с- Не, все, я закінчую стрім, всім пока, удачі.